Як позбутися від здуття живота в період менопаузи? Здуття живота в менопаузі. Розбираємося в причинах і знаходимо рішення, досвід експерта. Менопауза – це складний період в житті жінки, що супроводжується гормональними змінами, які зачіпають не тільки репродуктивну систему, але й травлення. Одна з поширених скарг в цей період – здуття живота. Багато жінок стикаються з дискомфортом, відчуттям розпирання і навіть болем, що істотно знижує якість життя. Як експерт у галузі жіночого здоров'я, я хочу поділитися своїми знаннями та досвідом, щоб допомогти вам зрозуміти причини здуття живота в менопаузі та знайти ефективні рішення. Чому в менопаузі живіт роздувається? Причин здуття живота в період менопаузи може бути кілька, і часто це комбінація факторів, а не одна єдина проблема. Давайте розглянемо основні з них. Гормональні зміни. Найбільш очевидною причиною є зниження рівня естрогену. Естроген впливає на моторику кишечника, і його недолік може призводити до уповільнення травлення, що, в свою чергу, сприяє утворенню газів і здуття. Крім того, зміни в рівні гормонів можуть впливати на мікрофлору кишечника, викликаючи дисбаланс і приводячи до підвищеного газоутворення. Зміни в харчуванні. Багато жінок в менопаузі змінюють свої харчові звички, що також може впливати на травлення. Наприклад, перехід на більш здорову їжу з високим вмістом клітковини може призвести до тимчасового здуття, поки організм не адаптується. Однак, навіть здорове харчування може викликати дискомфорт, якщо не враховувати індивідуальні особливості. Менопауза і вага, як згадувалося в вихідному матеріалі, в період менопаузи часто спостерігається набір ваги, особливо в області живота. Це пов'язано зі змінами в метаболізмі і гормональному фоні. Надмірна вага може посилювати проблему здуття живота, створюючи додатковий тиск на органи черевної порожнини. Супутні захворювання. У період менопаузи зростає ризик розвитку деяких захворювань, які можуть викликати здуття живота, таких як синдром роздратованого кишечника, СРК, дисбактеріоз, харчова непереносимість, наприклад, лактозна непереносимість, і навіть деякі аутоімунні захворювання. Ліки, як справедливо зазначається, деякі ліки, особливо замісна гормональна терапія, ЗГТ, можуть викликати здуття живота як побічний ефект. Що можна зробити? Поради експерта, засновані на особистому досвіді. Я бачила, як багато моїх пацієнток страждають від здуття живота в період менопаузи. На основі свого досвіду та останніх наукових досліджень я можу запропонувати наступні рекомендації.
Ведіть харчовий щоденник – це найважливіший крок. Записуйте все, що ви їсте і пиєте, а також відзначайте час виникнення здуття живота і його інтенсивність. Це допоможе вам виявити продукти, які провокують дискомфорт. Виключіть потенційні тригери. Після кількох тижнів ведення журналу про їжу ви зможете визначити продукти, які найчастіше викликають здуття живота. Спробуйте виключити їх зі свого раціону на кілька тижнів і подивіться, чи покращиться стан. До потенційних тригерів належать продукти з високим вмістом клітковини, овочі, фрукти, цільнозернові продукти. Важливо не виключати клітковину повністю, а поступово збільшувати її кількість, щоб організм звик. Продукти, що містять фруктозу, мед, кукурудзяний сироп з високим вмістом фруктози, деякі фрукти. Продукти, що містять лактозу, молоко, сир, йогурт. Якщо ви підозрюєте непереносимість лактози, спробуйте перейти на продукти без лактози або приймати фермент лактазу перед вживанням молочних продуктів. Газовані напої містять велику кількість вуглекислого газу, який може викликати здуття живота. Жувальна гумка. Заковтування повітря під час жування гумки може призводити до здуття живота. Продукти з високим вмістом солі. Сіль затримує воду в організмі, що може призводити до здуття живота. Розділіть прийоми їжі. Замість трьох великих прийомів їжі спробуйте їсти невеликими порціями 5-6 разів на день. Це допоможе зменшити навантаження на травну систему. Ретельно пережовуйте їжу. Хороше пережовування їжі полегшує її перетравлення і зменшує утворення газів. Пийте достатньо води, вода допомагає травній системі працювати ефективніше. Регулярно займайтеся фізичними вправами, фізична активність стимулює моторику кишечника і допомагає зменшити здуття живота. Йога, пілатес та ходьба – чудові варіанти. Керуйте стресом, стрес може негативно впливати на травлення. Спробуйте такі методи релаксації, як медитація, глибоке дихання або йога. Розгляньте пробіотики. Пробіотики – це корисні бактерії, які допомагають відновити баланс мікрофлори кишечника. Вони можуть бути корисні при здутті живота, особливо якщо він викликаний дисбактеріозом. Перед початком прийому пробіотиків обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Зверніться до лікаря, якщо здуття живота не зникає або супроводжується іншими симптомами, такими як біль, нудота, блювота, діарея або запор, обов'язково зверніться до лікаря. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю пацієнтку, яка в період менопаузи страждала від сильного здуття живота. Вона перепробувала безліч дієти і ліків, але нічого не допомагало. Після ретельного обстеження ми з'ясували, що у неї була легка форма СРК.
Призначивши їй спеціальну дієту та пробіотики, ми змогли значно зменшити її симптоми. Цей випадок показав мені, наскільки важливо підходити до проблеми здуття живота комплексно, враховуючи індивідуальні особливості кожної жінки. Укладення. Здуття живота в період менопаузи – поширена проблема, яка може істотно знизити якість життя. Однак, при правильному підході, її можна ефективно контролювати. Дотримуйтесь моїх порад, ведіть здоровий спосіб життя і не бійтеся звертатися до лікаря. Пам'ятайте, що ви не самотні, і допомога завжди поруч. Важливо пам'ятати, що самолікування може бути небезпечним. Завжди проконсультуйтеся з лікарем перед початком прийому будь-яких ліків або зміною дієти. Ваше здоров'я і благополуччя у ваших руках.